Ми це тільки про е, прибирання, ми тільки про заводи, ми тільки про роботу в чорну. Ні, це не так. Волонтерство на початку війни було загрозливим, але безперервним. Це складний шлях, це еволюція дружини військового. Це неочікувано, знаєте, коли військовий сідає і починає пальцями малювати, а потім замовкає і усвідомлює, що він відволікся вперше за останні вісім років, реально відволікся. Для мене це честь, без зайвого пафосу. Діяльності багато. Годин для сну не вистачає. <laughs>
Як почати життя спочатку в новій країні? З цим питанням стикнулося багато українок. Про це, а також про арттерапію, Петриківський розпис, волонтерство, як бути дружиною військового, поговоримо з нашою гостею Ксенією Захаровою. Вітаю, Ксенію, дякую, що ви знайшли час завітати до нас.
Вітаю, Олександра, дуже дякую за запрошення і за все, що ви робите.
Як почати життя в новій країні? Я знаю, що ви робите курс для українців про це, і якщо можете поділитися якимись секретами і розповісти про цей курс.
Як починати життя в іншій країні? Боляче, страшно і дуже складно, тому що будувати це життя, кар'єру, тим більше після окупації мого рідного Криму, це був ще один старт, а тепер другий старт, чи третій, чи п'ятий, вже не зрозуміло, тому що ця виснажлива війна торкнулась мене безпосередньо на самому її початку. І, напевне, саме це і дає мені ресурс для того, аби допомагати іншим в цьому напрямку. Тому що моя кваліфікація дозволяє не просто підтримати людину, яка не знає, що їй робити, і не має повноцінного доступу до ринку праці там, чеського або європейського, в першу чергу через те, що більшість моїх студенток – це жінки з дітьми, які не мають на кого лишити елементарно дітей, тому що діти є різного віку, система освіти, з якою ми стикнулися на сьогоднішній день, передбачає короткий день, наприклад, в садочку. Це, власне, чому я не можу працювати на главній працовній помнір, як тут традиційно говорять. І саме це і мій досвід підштовхнули мене, так би мовити, і надихнули, безумовно, на те, щоб створити такий курс, який я зараз викладаю в чеському е, просторі за допомоги е, засновниці Празького майдану і, власне, за сприяння нашої творчої професійної спільноти, тому що це виявилось дуже актуальним, необхідним. І на сьогоднішній день розвиток особистого бренду експертки – це, м'яко кажучи, чарівна паличка. За допомогою цієї царини цих знань жінка може працювати на фрілансі, відкрити О С В Ч, а ми маємо такий досвід. Багато жінок після курсу вже наважились і відкрили або ремесло, або ФОП, якщо аналоги якісь там знаходити з нашою системою, і пішли у плавання, почали заробляти, легально заробляти, не приховувати свої прибутки, не працювати начорно і реалізовуватись як експертка, як професіонал. Я цим страшенно пишаюсь і пишаюсь всіма, хто довірився, хто не побоявся і побудував свій і особистий бренд, і розробив разом зі мною свою конкурентну стратегію. І це прям дуже мене тішить, і я радію за кожну, яка не опустила руки і спростувала стереотипи, які про нас є в Європі, що ми це тільки про прибирання, ми тільки про заводи, ми тільки про роботу в чорну. Ні, це не так.
Як жінки можуть доєднатися, взяти участь в цьому курсі?
Зареєструватись в Google формі, яка доступна на всіх соцмережах Майдану. У мене в профілі можна про це прочитати, приєднатись і долучитись. Зараз третій потік вже.
Добре.
Уявіть, третій потік.
<laughs>
Це більше шістдесяти жінок, які будують зараз свою стратегію професійну і реалізуються як експертки.
Ми тоді додамо всі посилання, щоб люди могли легко знайти.
Обов'язково. Дякую.
Е, інша діяльність ваша – це арттерапія, де ви використовуєте Петриківський розпис. Е, якщо можете про це також більше розповісти, це дуже цікаво, і я знаю, бачила відгуки людей, що їх це дуже захоплює, і вони самі не очікували такого результату.
Дякую. Не очікували, тому що арттерапія недосліджена і настільки, наскільки могла би бути. В першу чергу через те, що через специфіку освіти нашу не всі люди себе вважають творчими. І чомусь є таке упередження, яке я дуже легко спростовую. Не знаю, чи це тому, що я дуже натхненна і мені це дає ресурс, чи це тому, що я маю професійну педагогічну освіту і можу це робити. Але спростовую дуже швидко, тому що я розвинула методику арт-терапевтичну, яка базується на декоративно-прикладному орнаментальному мистецтві Петриківського розпису, і вона не потребує таланту. Вона потребує лише тридцять хвилин вашого часу і бажання просто дізнатися щось нове. Зважаючи на те, що я маю досвід в науці, викладання в вищій школі, безумовно, моя арт-терапія відбувається в гібридному форматі, тобто без лекторія не обходиться. Я люблю те, що я роблю, і я щаслива долучитись до покращення емоційного стану, психологічного стану, до роботи над ментальним здоров'ям, тому що моя цільова аудиторія, з чого все почалось, це не просто військові, при цьому чоловіки військові, це їхні дружини, члени їх родин, тобто люди, які є апріорі вразливими, які знаходяться в стані довготривалого стресу, які Іноді м, приймають досить важкі рішення, бо не витримують цього життя, цього тиску, не витримують очікування або не можуть прожити втрату. На жаль, ми країна, в якій вже кожна родина торкнулась, це горе, і знаходити якісь напрямки нетрадиційні, які можуть надихнути миттєво, для мене це честь, без зайвого пафосу.
Я б також ще хотіла повернутися до вашої історії про те, як ви приїхали в Чехію, чому обрали саме Чехію, як, якою була евакуація, і, можливо, про вашу іншу діяльність. Ми вже сказали про курси, про арттерапію, але я знаю, що на цьому ваша діяльність не зупиняється, тому розкажіть нам, будь ласка, більше.
Не зупиняється. Евакуація була е, жахливою, тому що я була в будинку своїх батьків в Гостомелі з дітками. Діти були е, набагато молодші, ніж зараз. І я не обирала Чехію. Я виїжджала після того, як ми почули вибухи, зателефонував мій чоловік, тому що через лісочок е, Гостомельський аеродром. І це було чути, е, діти злякались, це була п'ята ранку. Катя питала, чому нема дощу, тому що вона думала, що це гроза. Клим не питав нічого. За три хвилини ми були в машині, і я, від'їжджаючи автівкою назад, я усвідомила, що моя мама не сідає в авто. Тобто я і на сьогоднішній день дуже легко можу візуалізувати цей момент, вімкнені фари, ворота, які закриваються. Напевне, це востаннє вони закрились кнопкою, тому що потім не було ані зв'язку, ані електрики в Гостомелі. І моя мама, яка в світлі фар, залишається в татовій куртці за цими воротами. І це жах, який проживаю знову і знову і знову. І, напевне, ніколи собі не пробачила би, якби з нею щось сталося, тому що я, напевне, ну, як будь-яка дитина, да, я нам мала її запхати за будь-яку ціну в машину і вивезти, але вона доросла людина, і вона мені сказала, це ненадовго, не переживай, все буде добре, побачимось. Ми почулись вперше через два тижні, коли я зрозуміла, що буде коридор, з нашого боку можна було виїхати на Житомирську трасу, але ту колону, в якій виїжджала моя мама, розстріляли. Якраз був рух цих кадирівців, всім відомих, і при виїзді з Клавдієво на, в бік Макарова колону розстріляли. На щастя, перші три автівки і останні дві вціліли. І от в третій на початку колони була моя мама і мій брат. Він вивіз маму. І, на щастя, все було добре. І в той момент, коли маму вивезли, я зрозуміла, і ми з дітьми були вже на той момент в Моршині, я зрозуміла, що потрібно щось робити, або повертатись по маму, або рухатись якось далі. І в цей день прилетіла ракета, ракета, перепрошую, в Яворів.
І ми зрозуміли, що треба виїжджати. Ми виїхали в Угорщину. Хтось з дуже близьких друзів просто накидав мільйон номерів телефонів. Ми опинились в таборі для біженців біля кордону. Я не планувала їхати далі вглиб Європи. Я планувала з такого чудового місця, яке називається «Ваша рош на мені», знаєте, як в наших піснях. Я тільки так змогла заповнити, запам'ятати цю назву і заповнити пробіли, де ми були, як ми пересувались. Діти були дуже стурбовані, Катя не могла заспокоїтись, не могла спати. І було маса телефонів, куди їхати, але зателефонувала мені моя подруга, яка двадцять років в Чехії, і сказала: просто миттєво, будь ласка, сюди, зараз. Ми тебе чекаємо, ми знайшли тобі житло. І так я опинилась в Чехії. Я приїхала до людини, яка змогла мені надати максимально моральну підтримку. То, власне, наша історія. Адаптація була дуже болісною, тому що все моє життя залишилось в Україні, все, що я робила з дві тисячі чотирнадцятого року в колі однодумців, волонтерів, військових дружин, військових і вся наша волонтерська спільнота, яка дуже широка, вона вся залишилась вдома, тому що вони всі люди переважно дорослі, у них немає маленьких дітей, як у мене. І я дуже довго відчувала відторгнення і досі почуваю провину, провину вижившого, все це нікуди не дівається. І, власне, адаптація і інтеграція ускладнюються ще тим, що повноцінно працювати в Україні і продовжувати свою кар'єру я не можу. Через те, що освітні заклади моїх дітей, на жаль, не функціонують так би, як би мали би функціонувати. Тому дуже боляче це усвідомлювати, але я мега корисна, на щастя, і тут.
Якщо можете більше от розповісти про це все, волонтерство на початку війни, я думаю, це багатьом відгукнеться.
Волонтерство на початку війни було загрозливим, але безперервним. Ми ганяли машини, ми перевозили старлінки, ми всіляко сприяли і продовжуємо сприяти фандрейзингу. І, окрім іншого, я щаслива ще раз сказати про те, що наші аукціони, зокрема в Майдані і в Нусле Хаб, вони мега успішні, тому що на наших курсах я учу людей не тільки знайти ресурс в творчості, трішки розширити межі своєї свідомості і зрозуміти, що дві години без телефону в руках – це мега, мега круто, мега корисно для здоров'я і для якісного дозвілля. Але я вчу ще й монетизувати свої хобі і роблю це своїм прикладом, тому що, скуповуючи певного роду кераміку інтер'єрну і розписуючи її, ми заробляємо дуже багато грошей. І ці гроші витрачає як Майдан на тактичну медицину і на інші потреби, які вони визначають як пріоритетні. І тут у нас абсолютна довіра, тому що я знаю дуже багатьох, кому вони допомагають в Україні, і все це надає мені сил продовжувати з ними, безумовно, тому що у них кришталева репутація і дуже широке коло підтримки і, якщо можна клієнтами назвати, да, людей, реципієнтів. Да. Власне, це перше. Друге, це дозволяє просуватись на онлайн-аукціонах і також підтримувати мою онлайн-майстерню. Вона називається «Ти малюєш, він живе». Ми купуємо турнікети, допомагаємо Лелека Foundation. Дівчата з усього світу приходять до мене, малюють, неочікувано усвідомлюють, що вони не просто можуть, а хочуть малювати і проводити свій час дуже активно. А ми купуємо турнікети і тактичну медицину для людей, які постраждали від російської агресії. А щодо іншої діяльності, я ледь не втратила свідомість від переохолодження, коли ми переганяли авто через Татри, тому що дозволити можемо собі лише корчі, які наші автомеханіки потім модернізують, переробляють. І на такому корчі в Словаччині <laughs> ледь не трапилось лихо. Але нічого, ми вціліли, все окей, але після того я вже просто фізично не могла, тому що не було з ким, по-перше, залишати дітей, а по-друге, не було фізичного ресурсу, виснаження було таким, що ну, була вже загроза власне життю. Тому я переорієнтувалась в своєму фаховому спрямуванні на іншу діяльність. І це онлайн навчання для підлітків, для молоді без супроводу і для жінок. Тобто у мене є бізнес-інкубатор, це моя авторська методика, в якій я онлайн з підлітками від чотирнадцяти років, коли вже це свідома людина, будую крафтовий бізнес, монетизуємо хобі, тому що навчити підлітка бути автором цифрового контенту – це дуже просто. Дати йому в руки тестування як інструмент заробітку – це дуже просто, це дуже азартно. І я маю сина підлітка, і це додає мені азарту в житті, <laughs> але я маю завдяки цьому перевагу, я знаю мову, якою спілкуються підлітки, і знала це завжди, і тому вважаю, що я не дарма обрала цю професію, власне. Я дуже щаслива долучитись до проєкту менторингу у величезному проєкті від Your Chance, який називається «Вітей в Чеську». Це величезний проєкт, який має дуже багато напрямків, і на сьогоднішній момент я є ментором цього проєкту, тобто підліток від п'ятнадцяти до двадцяти двох років, або молода людина, може долучитись і отримати мою фахову консультацію п'ять разів онлайн або офлайн.
Ви не уявляєте, Олександра, що я чую від нашої молоді. Тобто у них такі ідеї, вони такі стартапери, вони не бояться нічого. Це, знаєте, зворотній шлях довготривалого стресу, коли дитина в такому стані, що вона не, не бачить меж, і вона не бачить перешкод, і їй тільки потрібно кураторство, от елементарно, як зробити PayPal на батьків, чи це легально, а, як, якщо ти приймаєш платежі, мама має звітувати про це, тобто тому що це дохід родини, і деякі родини ще отримують гуманітарну допомогу, їх мало, але вони є. І так далі, і так далі. І це стосується і молодих людей, і підлітків, і я всіляко е, популяризую цей проєкт, тому що в ньому працюють в першу чергу чехи, які бачать, які переваги є у наших діток, які бачать, які пробіли є з точки зору інтеграції, тому що інтеграція іноді непомітно проходить, тому що дитина тут бувала, дитина знає мову, і вона має своє оточення. А іноді інтеграція не стається навіть після двох років. Тобто якась адаптація є в силу того, що дитина соціалізована, вона відвідує заклади освіти, і вона має якесь коло спілкування, але інтеграції не відбувається. Тому якщо знаходиться ще один важіль, який допомагає дитині стати на ноги, не піти шляхом ем, наркотиків, сумнівних знайомств, небезпечної дружби і так далі, то можна цим пишатись, тому що це вже не просто педагогія, це, це вже соціологія і майбутнє. Діяльності багато. Годин для сну не вистачає. <laughs>
<laughs> Я б ще тут хотіла зупинитися на, на освіті е, дітей. Ви сказали, що про своїх дітей, от як викладачка, я так розумію, що діти не продовжують навчання в Україні, вони навчаються вже тут у Чехії.
Продовжують. Про це навіть мова не йшла.
Продовжують. Так.
Клим навчається в технічному ліцеї Шевченківського району міста Києва. Сімейна форма навчання, вона гібридна. Потрібно один раз на рік складати іспити і тричі на рік складати заліки і подавати постійно якусь роботу. Навіть мова не йшла про те, щоб кидати ані в нього, ані в мене. Я його всіляко підтримую, це дуже нервово, проблематично, тому що є опір, бо нарешті ми отримали можливість перевести дитину до класу за його віком, і у нього достатньо свого навантаження, а ще є українська школа. А менша дитина, їй лише буде шість років в серпні, тому вона відвідує садочок до другої години дня, і нам вистачає самостійних занять. Але вона, як тут кажуть, предшколак. Так що готується до вступу в перший клас.
Угу.
Я можу порадити безліч курсів, які є на сьогоднішній день в скороченому вигляді, розроблені українськими педагогами, науковцями і методистами. Тобто є можливість в скороченому, як у вигляді хрестоматії. Знаєте, коли ми мали такий момент якби спрощений варіант. Я можу порадити так, так, це буде гірша, скажімо, неповна е, інформація, але вона буде допоміжною в першу чергу, а в-друге, вона дуже зекономить час. І корисне дозвілля – це те, на що потрібно переорієнтовуватись всім, не тільки українцям, і говорити з дітьми на якісь теми, а не просто в форматі радіо. Тобто, якщо ви знаєте, що у дитини Марко Поло, то при е, обіді або за столом, або прогулянка знайти ці три хвилини і поговорити про Марко Поло. І це залишиться на все життя. Це і є корисне дозвілля, коли мама не знервована, психопатично роздратована, тому що ще й Марко Поло. А коли мама показує дитині, що вона знає, хто такий Марко Поло, і у дитини зникає опір змінам, зникає опір, коли треба себе змушувати, і так далі. Тобто тільки так, тільки своїм прикладом. Ви ж знаєте, що працює тільки це. Що би ми не говорили, які би інструменти ми не знаходили, якщо ми разом з дітьми щось робимо, це запам'ятовується на все життя.
Перейдемо до іншої теми, яку ми також анонсували, це як бути дружиною військового. Це також знайомо багатьом українкам. І як ви переживаєте тривогу, як ви підтримуєте стосунки і взагалі як вдається зберігати зв'язок на відстані і ще й за таких умов, і це вже два роки, так, як порахувати.
Десять. Десять. І в моєму випадку, <laughs> в моєму випадку це дуже болісне запитання, тому що а, мій коханий не з нами, він в Україні і він не служить зараз. Тобто він може виїхати, але він не виїжджає. І це дуже болісне запитання для мене, зважаючи на мою активність і мої переконання. Мені важко фізично, морально, і я знаю, що він не сидить, склавши ручки. Я знаю, що він робить, де він це робить. І справлятись з тривогою мені вдається тільки тоді, коли я зайнята допомогою іншим. Це не означає, що я допомагаю іншим, щоб відволіктись, але це означає, що я знайшла цей крихкий лід, який мене ще тримає. Дуже складне питання, тому що він дуже діяльний і він не полишає побратимів, він взяв на себе забезпечення багатьох напрямків, за що я йому нескінченно вдячна. Я виходила заміж за героя, я усвідомлювала, яким буде моє життя, але я не була готова до П Т С Р, з яким він повернувся після першої каденції, назвемо це так, бо він пішов добровольцем на війну, і його соціалізація була моєю соціалізацією в тому числі. Це було дуже складно, але завдяки тому, що в нашій країні є такі організації, як «Вільний вибір», Ветеран Хаб і ще величезна кількість психологів, які працюють як волонтери. Це всім відома Ольга Швець, яка зараз на передовій, яка стала для мене неймовірною опорою і підтримкою, яка вміє чотирма реченнями поставити тебе знов з голови на ноги, яка вміє дати тобі інструменти, тілесно орієнтовану терапію, знайти ресурс позитивно орієнтованої психотерапії і так далі, і так далі. Такі психіатри, як Марія Білая, люди, які кладуть своє життя на те, щоб побудувати інститут роботи з травмою в країні, яка є країною людей з П Т С Р, країною ампутантів, країною вдов і вдовців. Тому я дуже вдячна своєму оточенню, яке мене підхопило тоді і яке мене не залишає на самоті зараз. А як підтримувати стосунки? Дуже цікаве запитання. Я ніколи не думала, що на, на відстані може бути настільки цікаво і складно одночасно. Я не з тих людей, хто каже, що ж ви то в різних країнах успіху, це закінчиться через півроку. Ні, я не з тих людей, тому що я зустріла своє кохання, і мені настільки цікаво навіть подумки з ним розмовляти, перепрошую, що у мене немає сумнівів у взаємності. Але у мене є сумніви іноді в своїй адекватності, в адекватності своїх рішень, тому що відчай, він не запланований. Він або трапляється, <laughs> або не трапляється, ти не можеш на це очікувати. І дуже складно не ділитись своїм станом, своєю випадковою агресією, яка настає через розпач, відчай, через безвихідь, з якою ти стикаєшся, попри дискримінацію, попри проблеми на ринку праці, попри свої особисті проблеми з дітьми і так далі, ти стикаєшся просто в силу того, що ти в чужій країні, і країна ця тебе не приймає. З тобою ввічливі люди, але ця країна тебе не приймає, ти це усвідомлюєш. В першу чергу через те, що ти можеш просто не, не знати, де ти будеш завтра. От зі всіма цими Лекс один, два, три, чотири, п'ять, вже сім, а це складно. І ти намагаєшся знайти опору там, де опору знаходять сотні людей з батальйону, тому що мій коханий працює на забезпечення своїх підрозділів військових. Він працює як екстремальний кризовий психолог на гарячій лінії, тому що у нього набагато міцніша психіка, ніж у психологів, які вийшли з непрофільних вишів В Н З, і вони не мають практики такої. І Ти хочеш звернутися за підтримкою, хочеш поділитись радістю і усвідомлюєш, що ти можеш там її не знайти зараз. Це складний шлях, це еволюція дружини військового. Я крокую цими етапами еволюції і сподіваюся, що це виглядає нормально. <laughs> Тому так, це складно.
Дякую, що ви поділилися з нами. Знаю, знаю, що це нелегко, і про, власне, П Т С Р. Я пам'ятаю, як ми вже з вами говорили про цю тему, і мені дуже сильно запам'яталося, як ви сказали, що, в принципі, зараз українці всі повинні вміти поводитися з людьми, в яких П Т С Р, тому що це вже якась наша буденність, але тим не менше навколо цієї теми дуже багато міфів, дуже багато якихось непорозумінь.
Так,
І розкажіть про свій досвід і, можливо, про свої, так, знову ж таки, про свій шлях, як ви з цим боролися.
почну з міфів. Олександра, це найцікавіше. Міфи ці, коли я їх чую, вони мене дуже сильно надихають, тому що я можу їх спростувати дуже легко. Наприклад, П Т С Р тільки у тих, хто був безпосередньо на війні. Це неправда. П Т С Р зараз у багатьох, у більшості українців і не тільки. І ви знаєте стандартно цей факт, який всім відомий, що людина після того, як вона прожила якусь серйозну подію, може відчути перші симптоми П Т С Р лише через три місяці. А хтось може відчути через п'ятдесят років. І наважитись прожити це, залежно від того, які у нього досягнення, який життєвий шлях і так далі. А, всі, хто з П Т С Р, всі небезпечні. Це категорично неправда. А симптоми П Т С Р, якщо на них не реагувати, якщо з ними не працювати, можуть бути посилені, наприклад, алкогольною залежністю, наркотичними засобами або психопатією, яка була і до того. Тобто це теж неправда. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків, випадків це неправда. Ну і так далі, і так далі. Про е, мою сентенцію щодо того, що всі мають знати, так, всі мають знати. І зараз є дуже багато організацій, які присвячують свою діяльність тому, аби познайомити колективи, трудові колективи, навчальні колективи, взагалі суспільство з кроками, як спілкуватися з людиною, якщо ви бачите прояви П Т С Р. І ви ж розумієте, що наше військо і взагалі Збройні сили України – це не тільки штурмові бригади або інші військові підрозділи, це величезна кількість людей, багатомільйонна аудиторія, яка невідомо з чим стикалась під час цієї кривавої війни. І для мене усвідомлювати, що в моєму оточенні є люди, які вміють працювати з П Т С Р, і сприймають мою методику як дуже ефективний інструмент, для мене це невимовний успіх і, і, і просто е, нескінченне щастя, що я можу бути корисною, тому що це неочікувано, знаєте, коли військовий сідає і починає пальцями малювати, а потім е, замовкає і усвідомлює, що він відволікся вперше за останні вісім років, реально відволікся. Це показує тіло, це е, показують його очі. І він дякує за те, що він вперше не сіпався до, тіл- до телефону. Це цитата. Наприклад, я вперше не сіпнувся до телефону. Що й казати про е, жінок, які дуже-дуже довго тривають, триває цей стрес, вони себе тримають, да буквально тіло все це е, в якихось блоках і так далі, а потім раз, і вона каже: Боже, я перестала бути схожою на знак питання, я як наче не відчуваю важкості на плечах. Тому так, мої знання і моя особиста е, е, дорога, наш шлях спільний в терапії, тому що коли ми працювали е, над П Т С Р мого коханого, наприклад, над моїми власними проблемами, у нас була довготривала розкішна терапія спільна, у нього окремо, у мене окремо, у мене з дитиною і у дитини окремо. Тобто нас навколо нас було п'ять фахівців, які між собою потім узгоджували наступний етап. І я не бачила подібного формату роботи ніде в світі більше. Ну, окрім в Ізраїлі. В Ізраїлі є такий формат, такий підхід.
Дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли час, за те, що поділилися з нами своїм особистим життям.
Навзаєм.
Це була Ксенія Захарова. Ми додамо всі посилання під низом, щоб ви могли подивитися, все знайти. І я вас ще закличу підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і також підписатися на наші соцмережі. Дякуємо.